Діагональним перерізом правильної чотирикутної піраміди є прямокутний трикутник. Визначте об'єм цієї піраміди, якщо площа її основи дорівнює двісті вісімдесят вісім сантиметрів. Якщо у нас піраміда має в основі правильний чотирикутник, це означає, що в основі лежить квадрат. Назвемо його А Б С Д. Маємо діагональний переріз, тобто трикутничок Б С Д, це буде наш переріз. Відомо, що площа квадрата А Б С Д дорівнює двісті вісімдесят вісім сантиметрів. Треба знайти об'єм. Щоб знайти об'єм, нам необхідно одну третю помножити на S основи на висоту. З площею основи нам відомо двісті вісімдесят вісім, треба знайти висоту. Як знайти висоту? Висоту ми будемо розглядати в перерізі. Висота із точки О – це перпендикуляр С О. С О. Б С Д. Розглянемо його. Що таке Б Д? Б Д – це діагональ нашого квадрата. Ми знаємо, що площа знаходиться як діагональ в квадраті поділити на два. Звідси діагональ в квадраті дорівнює два помножити на площу, тобто два помножити на двісті вісімдесят вісім сантиметрів в квадраті. А це буде п'ятсот сімдесят шість. Тобто діагональ дорівнює корінь квадратний із п'ятсот сімдесят шість. Це не обійтися без табличок, які знаходяться в довідникових матеріалах, і це дорівнює двадцять чотири. Отже, діагональ Б Д у нас дорівнює двадцять чотири. А нам треба дізнатися висоту С О. Давайте з вами розглянемо. В перерізі ми маємо прямокутний трикутник, це відомо за умовою задачі. А ще, так як це переріз, діагональний переріз, то С Б і С Д – це бічні ребра нашої піраміди. А значить, ми маємо ще й рівнобедрений трикутник Б С Д.
Якщо у нас проведена висота в рівнобедреному трикутнику, то вона є і медіаною. Тобто ес о є висота за умовою задачі, так як трикутничок рівнобедрений, вона є медіана, а за властивістю прямокутного трикутника медіана, проведена з вершини прямого кута, дорівнює половині гіпотенузи. Тобто ес о у нас дорівнює дванадцять сантиметрів, половини бе де дорівнює дванадцять сантиметрів. Отже, щоб дізнатися об'єм, нам необхідно одну третю помножити на площу двісті вісімдесят вісім і помножити на висоту дванадцять. дванадцять і три скоротимо. І двісті вісімдесят вісім помножити на чотири, отримаємо тисячу сто п'ятдесят два сантиметри. Тобто об'єм кубічних сантиметрів, тобто об'єм нашої піраміди дорівнює тисяча сто п'ятдесят два сантиметри. тисяча сто п'ятдесят два кубічних сантиметра.